Дівчата, ви маєте велике серце, велику душу, велику любов, бо ви жертвуєте частинками свого тепла всім тим, кому і кому пощастить, щоб доторкнулася ваша любов до них. Я вам бажаю, щоб ви самі відчували величезну кількість тої відповідальності, яку ви маєте, і мати тепло для себе. Щоб коло вас були ті люди, які би запалювали, дали вам можливість випромінювати потім це тепло іншим. Многое вам літ, здоров'я, тримайтеся, будьте завжди такі відкриті, тому що ми всі, особливо це чоловіки, ми мусимо прагнути великої підтримки від жінок. Ви сильні, ви мужні, ви зараз ставите всіх приклад того, як треба любити не тільки себе, когось, а найважливіше – свою батьківщину. Многое вам літ, я вас вітаю із святом.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Коляденко. Я вітаю всіх медсестер та медбратів з професійним святом. Я бажаю нам усім миру, злагоди та перемоги. Бережіть себе, своїх рідних та нашу країну. Слава Україні! Героям слава!
І я хочу привітати всіх наших медсестричок, медбратчиків з професійним святом. Побажати ж здоров'я, успіху, кохання, добра, злагоди, а головне – миру. Миру на усій землі і в нас, зокрема, звичайно. Бо ви не тільки наші янголи-охоронці, ви лікуєте не тільки наше тіло, але й нашу душу. Ви рятуєте усіх, кому виникає потреба. Тому добра вам, злагоди, перемоги, усіх вас обіймаю.
Дорогі медсестри та медбрати, гурт «Калуш Оркестра» вітає вас з вашим професійним святом. Ви щодня робите надважливу роботу, рятуєте життя людей. Дякуємо вам і бажаємо багато сил, витримки та щоб вашу працю цінували достойно.
Привіт, це гурт «Молоді». Ми вітаємо всіх медсестер та медбратів з професійним святом.
Ви наші янголи. Дякуємо, що рятуєте життя нашим військовим, цивільним у ці непрості часи. Ваша робота неоціненна, і ми безмежно вам вдячні. Зі святом вас! Слава Україні!
Любі, привіт! Хочу привітати усіх медсестер та медбратів з вашим професійним святом. І від щирого серця подякувати за те, що ви робите, за те, що ви надаєте своєю посмішкою віру в те, що все буде добре, за те, що ви рятуєте життя, за те, що ви наші янголи серед таких темних часів. Тож дякую вам за вашу роботу, і особливо зараз герої сьогодення – це саме ви. Обіймаю. Бережіть себе.
Шановні дівчата, наші медикині, наші сестри, і не вистачить всього мого словарного запасу, аби вас поздоровити з цим святом, але поки що Михайло Кукуюк, Олександр Печериця, Михайло Жонін, Роман Мацюта поздоровляють вас з вашим професійним святом. Ми хочемо, аби так далі і продовжилося, щоб ви нас виручали, рятували.
Боже береже.
Так, хай вас Бог береже, бо в поїздках на фронт, по шпиталям ми бачимо вашу титанічну і важку роботу. Дякуємо вам і слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Вітаю, шановні, з вами Віктор Павлік. Хочу привітати всіх медсестр і медбратів з їхнім професійним святом. Дай Бог вам здоров'я, дорогенькі, за ваші добрі справи, дай Бог вам всього самого-самого найкращого. Низько кланяюсь, щиро вітаю і бажаю вам, звичайно, насамперед міцного, міцного здоров'я, Господнього благословіння і всім нам якомога швидше мирного неба над головою. Слава Україні!
Дорогі медсестри і медбрати, працівники медичної сфери, сьогодні ваш день, день людей із світлим серцем, теплими руками і залізною витримкою. Ви ті, хто першими приходить на допомогу, хто чує біль без слів, хто тримає за руку тоді, коли страшно, і дарує надію, коли вона зникає. Ви не просто частина медицини, ви її душа. Дякую кожному з вас за ночі без сну, за посмішки крізь втому, за вашу мужність, турботу і любов до людей. З Міжнародним днем медичної справи. Нехай у вашому житті буде стільки ж світла, скільки ви даруєте іншим. Зі святом! Слава Україні!
Дорогі наші янголи, дорогі медсестри, я хочу привітати вас із вашим днем. Не дарма вас називають сестрами, братами, тому що ви найближче до нас, коли нам погано. Ви допомагаєте лікувати не тільки тіло і душу. Ваші серця, ваші ручки завжди поруч. Дякуємо вам, що ви є. Дай Боже вам сили, здоров'я. Ваша Лариса Руснак.
Вітаю вас, люди добрі. Я Іван Попович. Вважаю, що у Всесвітній день медичної сестри я маю право привітати біля професора, хірурга, не знаю кого ще там з лікарів, саме основну професія – це медична сестра, яка йде першою на допомогу, яка останньою проводжує, коли ти вже вилікувався. Від щирого серця, дівчатка, хай вас Господь Бог береже. Здоров'ячка вам всім сестрам України, медичним сестрам України. Від мене особисто, від військових хлопців, яких ви виходжуєте, щоб вони стали на ноги і знову захищали нас.
Сумний зараз час, але для вас він веселий. Коли буду у вас, з великим задоволенням принесу свою закарпатську паленку і свої цукерки. Хай вас Господь Бог береже, рідненькі. Я, ваш Іван Попович, кажу, хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій. Здоров'я, щастя і до зустрічі. Па-па!
Щиро вітаю з професійним святом усіх медиків, усіх медсестер, усіх медбратів, усіх лікарів, котрі рятують життя. Дорогенькі, щиро дякую вам за вашу турботу, роботу і працю. Допомагаємо, перемагаємо. Слава Україні!
Привіт, друзі! Ми дует Анна Марія, і ми хочемо привітати всіх медсестер та медбратів із професійним святом. Ми хочемо подякувати вам за ваші добрі серця, за ваші золоті руки, за те, що ви не шкодуєте себе, своє здоров'я для того, щоб рятувати життя кожен день, кожну ніч. І ви робите це, за що ми вам просто неймовірно вдячні і низький уклін. Тільки хочемо побажати вам побільше сил, віри і триматися, бо на вас тримається дуже і дуже багато. Ну і, звісно, бажаємо вам бути щасливими. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати руками сильними тих, кого любимо, молодими або вже сивими. Ми живемо, аби бути щасливими, тільки дай небо, небо сили нам, щоб бути щасливими. Кожному з вас.
Я, Анатолій Гнатюк, радий щиро привітати наших красунь, наших ангелів-охоронців, наших медсестер із професійним святом. Побажати перемоги, миру, радості, добра і, звичайно, любові. Обіймаю.
Я вітаю усіх медсестер та медбратів України із вашим професійним святом. І хочу подякувати вам за відданість, за вашу турботу, за вашу міць, за ваш характер і за те, що ви допомагаєте тримати медичний фронт України і допомагаєте рятувати життя всіх українців в цей непростий час. І хочу вам побажати поряд вірних друзів, які вас ніколи не зрадять. Я хочу побажати всім нам мирного неба і, звісно, перемоги, яку ви наближаєте. Слава Україні!
Доброго дня, дівчата! На зв'язку Божена Дар, і я вітаю вас з Всесвітнім днем медичної сестри. Ви не уявляєте, який величезний вклад ви робите в кожного з людей, і ви – це справжнє серце медицини. Я бажаю вам здоров'я, натхнення та вдячних посмішок. З величезною повагою і любов'ю до вас, ваша Божена Дар.
Я, Олександр Печериця, Актор театру і кіно. Я звертаюся до прекрасних, милих, добрих медичних сестер. Я вітаю вас з вашим професійним святом. І, по-перше, я схиляю голову перед кожною з вас за вибір, який ви колись зробили в своєму житті. За те, що обрали цю надзвичайно важливу і відповідальну професію, яка складається із догляду і турботи про інших. Ви щодня підтримуєте, ви полегшуєте життя і страждання своїх пацієнтів. А іноді, зізнаюся, добре слово, слова підтримки і віра в одужання важать не менше, ніж прописані ліки. А ще ви не тільки сестри, а ви в першу чергу мами, які щодня, а то й вночі вступають в бій, у вічний невидимий бій, де життя бореться зі смертю. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам сили і витримки і бажаю вам побільше перемог.
Всім привіт! Я Ростислав Кушина. Хочу привітати наших дорогих медсестер і медбратів з вашим професійним святом. Я хочу побажати вам багато радості, багато добра. А саме головне, я хочу нам побажати всім перемоги. Будьте щасливі, будьте любимі. Ми вас дуже любимо і дякуємо за вашу роботу. У мене мама також медсестра, тому я її також зараз привітаю. І всім вам многая літа, літа, многая літа. Щастя вам!
Усім привіт, я Олена Тополя. Я хочу привітати усіх медпрацівників з вашим святом, друзі. Ви саме ті янголи-рятувальники, до яких ми біжимо, коли вже не можемо справитися самі. І я хочу вам побажати, щоб в вашій роботі, у вашій справі життя завжди, якомога частіше були гарні фінали лікування. Щоб завжди було радісно за своїх пацієнтів, щоб було радісно за те, що ви професійно якомога краще завжди виконуєте свою роботу, щоб ви самі собою пишалися, тому що ви цього варті. І я просто особисто кожному хочу побажати, звісно, великого кохання в житті кожного, міцного здоров'я, щоб не було причини звертатися один до одного як пацієнти.
І сьогодні, в ваше професійне свято, в День медсестри, хочу подякувати вам і виказати своє захоплення вашою нелегкою працею, бо в ній все – турбота, опіка, доброта, допомога, залізні нерви і дбайливі руки.
Всі ці слова завжди поруч зі словом медсестра. Бажаю вам всім міцного здоров'я, достойного визнання вашої праці і перемоги. І дякую.
Дорогі наші янголи в білих халатах, наші медсестри, медбрати, з Міжнародним днем вас! Дякую вам від кожного українця за те, що ви робите українську націю міцною і здоровою. Низький уклін вам від всіх нас, для всіх вас. Слава Україні! Героям слава!
Щиро вітаю вас, медичних сестер і медичних братів, з вашим професійним святом, з Міжнародним днем медичної сестри. Ваша праця – це завжди про турботу, про неймовірну самовідданість, про увагу і про міцність. Дякую вам за тепло ваших сердець, за професійність ваших рук, за увагу до кожного пацієнта. І бажаю вам міцного здоров'я, тепла, більше радості. Бажаю вдячності і любові, і визнання вашої незамінності. Вітаю з святом!
Друзі, всім привіт! Я український співак Діброва. Я хочу привітати сьогодні із Міжнародним днем медичної сестри. Дівчатка та хлопці, медбрати, це ваше свято. Воно надважливе в усьому світі. Я завжди захоплювався людьми, які рятують людські життя. Низький вам уклін. Я хочу вам побажати сили у ці непрості часи. Тільки сили і здоров'я, щоб рятувати наших хлопців та дівчат на передовій. Бережіть себе, всіх обіймаю і слава Україні!
Людмила Смородіна, народна артистка України. Дорогі наші медсестри і медбрати, ми вас вітаємо з вашим професійним святом медичної сестрички. Хочу вам сказати, що медична сестра, медичний брат – це перша зустріч з хворобою, це перша поміч, це найважливіший етап у хворобі людини або в якомусь її нещасті. І я хочу побажати вам, дорогі наші, щоб ваші ручки не боліли, щоб ваші сім'ї були здорові, щоб ви мали настрій, щоб нічого вам не псувало ваше професійне життя. Ми вас любимо, цінуємо вашу працю і знаємо, що ми з вами завжди будемо здорові.
Я вас вітаю з вашим професійним святом. Я вас люблю, ціную. І дай Боже нам скорішої перемоги.
Сердечно вітаю наших самовідданих, невтомних медсестер та медбратів з професійним святом. Ви люди з надздібностями, ви супергерої в білих халатах. Ваша робота – це щоденний марафон. Ви безпощадно працюєте, рятуючи наше життя, особливо наших захисників. Бажаю вам безвичерпних сил, блискавичного натхнення, козацької волі та здоров'я, янгола-охоронця та мирного неба. З любов'ю, ваш Петро Чорний.
Всім привіт! Мене звати Іван Марунич, я український музикант, лідер гурту «Карта світу». Цим відео я хочу привітати медсестер та медбратів з вашим професійним святом. Дякую, що першими приходите на допомогу і є невід'ємною частиною сил оборони. Слава Україні!
Вітаю! Я Тамара Антропова, акторка театру і кіно. Хочу привітати усіх медбратів, усіх медсестер з вашим професійним святом, з Міжнародним днем медичної сестри. Перш за все, я хочу подякувати вам за вашу таку важку, але надважливу роботу. Бажаю вам легких капельниць, розуміючого керівництва, розуміючих і вдячних пацієнтів, і щоб ваше життя було сповнене любов'ю. Дякую вам за все.
Привіт! Мене звати Вікторія Ніро, і я дуже щиро хочу привітати усіх медсестер та медбратів з вашим міжнародним і професійним святом. Дуже сильно хочу вам подякувати за вашу щоденну працю, за турботу, піклування про наше здоров'я. І дуже сильно вам хочеться побажати ще більше сили, наснаги, здоров'я і, що немало важливо, вдячних пацієнтів. Ще раз вітаю вас з вашим святом і міцно обнімаю.
Дорогі наші медичні сестрички і шановні медичні брати, я, народний артист України Сергій Калантай, хочу привітати вас з вашим професійним святом. Якщо на землі і існують янголи, то це ви, люди в білих халатах. Я зичу вам здоров'я, зичу вам наснаги, терпіння, а всім нам великої перемоги. Я знаю, що Україна буде, Україна є, Україна була. І бажаю нам мирного, щасливого неба в нашій незалежній Україні. Зі святом вас! Много еліта!
Друзі, всім привіт! Мене звати Олег Шумей, і сьогодні я хочу привітати всіх медсестер і медбратів з їхнім професійним святом, побажати їм щастя, побажати їм здоров'я, побажати їм витримки і, звичайно, їм подякувати за те, що вони роблять, за те, що вони роблять цей непростий час. І бажаю, щоб все в них було добре. Дякую.
Привіт, я Анастасія Чумаченко, актриса Національного театру імені Івана Франка. Дуже хочу привітати медсестер з їх професійним святом, подякувати їм за ту підтримку, за теплі руки, за віру тоді, коли у інших вже вона закінчується, за ваші теплі серця, відкриті душі.
Я хочу вам побажати, щоб ваше добро поверталося вам стократ, щоб навколо вас завжди були люди, які готові підставити своє плече так само, як це робите ви. Я вам дуже вдячна за все, що ви робите. Слава Україні! Разом до перемоги! Будьте здорові!
Hello, на зв'язку Островський. Хочу привітати всіх медбратів та медсестер зі святом. Знайте, що у вас сама важка робота, яку я тільки знаю. І знайте, що ми всі вас поважаємо та цінуємо. Ще раз зі святом.
Вітаю! Я акторка кіно Олена Ларіна. І я звикла грати різні ролі. Але ваша роль у цьому світі, вона справжня, важлива і незмінна. Ви герої не фільмів, а справжнього життя. І ваша щоденна праця – це подвиг, що заслуговує на оплески стоячи. Дякую вам за силу, терпіння і людяність. Нехай у вашому житті буде якнайбільше світла, радості та тепла. А турботу, яку ви даруєте іншим, обов'язково до вас повертається. Зі святом вас, наші справжні зірки медицини.
Привіт, мене звати Дмитро Чернов, я актор театру і кіно. І сьогодні я хочу щиро привітати з професійним святом медбратів і медсестер, особливо наших, українських. Дякую вам за вашу працю, дякую за те, що ви робите, як ви дбайливо ставитесь до цього. Бажаю вам, вашим сім'ям, перш за все, це, звісно, що миру. Бажаю також любові, щирого щастя і вам також міцного, міцного здоров'я. От тут поставлю знак оклику, ще раз привітаю зі святом і ще раз скажу вам дякую.
Вітання, мене звати Дар'я Волкова, я акторка. І сьогодні з величезною шаною і подякою я хочу привітати всіх медичних сестер, медичних братів з вашим професійним святом. Справді ви робите титанічну працю. Напевно, іноді жертвуючи собою, своїм особистим життям, ви готові прийти на допомогу 24 години на добу, 7 днів на тиждень, надати висококваліфіковану медичну допомогу і, головне, оточити турботою і підтримкою, яка дуже цінна і за яку я особисто вам дуже вдячна. Бережіть себе і зі святом вас!
Я актор театру і кіно Володимир Ніколаєнко. Шановні медичні брати і медичні сестри, я вас щиро вітаю з вашим міжнародним днем. Ви являєтесь провідником між лікарем і дорогою додому. Від вас залежить, як ви м'яко зробите укольчик, як ви вчасно перемотаєте перев'язочку, як ви влучно і дозовано піднесете нам ліки, а головне – ваша посмішка. Я вам щиро бажаю міцного здоров'я, витримки, натхнення, уваги і пацієнтів, і медичного керівництва. Дай Боже вам процвітання в усіх ваших роботах. І головне, щоб ви були завжди здорові. З вами ваш Володимир Ніколаєнко.
Дорогі наші медсестри і медбрати, я Наталія Ярошенко, народна артистка України, хочу поздоровити вас із вашим професійним святом і подякувати вам за вашу увагу, за вашу людяність, за ваш високий професіоналізм, терпіння і витримку. Як ви бережете нас і наших близьких в найтяжчі їхні хвилини і часи, дні життя. І тепер в цей час важкий ваша праця стала ще на вищий щабель, ще важливіша. І моя бабуся також була прифронтовою медсестрою у роки війни. І так що я відчуваю себе дотичною і чула багато різних історій про це. І я хочу вам вклонитися до землі за вашу працю і подякувати вам, і побажати вам енергії, сил, терпіння, радості від життя, радості від результатів вашої праці. І зі святом вас! Спасибі вам за все!
Друзі, всім привіт! Я Віталій Ажнов, український актор театру та кіно. Хочу вас привітати неймовірних, прекрасних, чудових з вашим професійним святом, Днем медсестри, Міжнародним днем. Я знаю, як ніхто, що це таке, адже моя мама працювала понад 30 років медсестрою в операційному блоці. Я щороку її вітав з цим святом і зараз вітаю вас і хочу побажати вам натхнення, гармонії, найшвидшої перемоги, миру, щоб вам завжди вистачало терпіння, щоб вам завжди вистачало здоров'я для вашої непростої праці. Зі святом!
Привіт, це Влад Чіф. Я вітаю всіх медпрацівників зі святом. Ваша робота – це, напевно, більше, ніж професія, це поклик серця. І я дякую вам за вашу витримку, за вашу щоденну боротьбу за здоров'я людей. Бажаю вам світла, добра, любові. І нехай вас оточують люди, які зможуть залікувати і ваші рани. Вітаю!
Привіт, я Саша Чемеров, і я вітаю всіх причетних з Міжнародним днем медсестри. Медикині, бойові медикині, ви наші героїні, ви рятуєте життя, ви янголи.
Я бажаю вам всього найкращого, щастя і, головне, миру, швидкого миру. Вітаю!
Привіт, друзі! Це Хаят, і я вітаю усіх медсестер та медбратів з їх професійним святом. Не хочеться казати багато зайвого, а просто подякувати, адже ваша жертовність, ваша відданість, ваша любов до своєї праці, любов до людини в першу чергу – це справжній героїзм, це те, чим варто пишатись, і так важливо розуміти, що в наш час людина є життя все ж таки на першому місці. Дякую вам.
Всім привіт! Я Мама Ріка, вітаю вас із вашим професійним святом, з Міжнародним днем медичної сестри. Хочу сказати вам величезне, щире дякую за вашу титанічну працю, за все, що ви робите, за те, що ви рятуєте життя. Ви неймовірні, ми вас дуже сильно любимо. Обіймаю.
Друзі, сьогодні Міжнародний день медичної сестри, і особливо для мене це дуже важлива подія, оскільки моя мама пропрацювала медичною сестрою в операційній більше ніж 35 років. Тому я чудово знаю, яка це важка і в той же час важлива робота, як ви прокидаєтесь вночі, як ви рятуєте людей, ви справжні янголи-охоронці. І тим паче зараз, ну що казати, в такі тяжкі часи ви даєте промінь світла. Дякую вам за це. Вітаю всіх медбратів, медсестер. Ви найкращі в світі. Слава Україні!
Вітаю! Мене звати Максим Бородін, і я хочу привітати з професійним святом медсестер всіх медсестер, всіх медбратів. Подякувати вам за вашу роботу, за ваш щоденний труд, за ваш щоденний подвиг. Сказати, що завдяки вам у нас більше здорових і менше хворих. Дякуємо вам. Будьте самі здоровенькі, будьте поруч зі своїми сім'ями і разом до перемоги. Слава Україні!
Вітаю медсестер і медбратів з міжнародним святом. Дякую за вашу сумлінну працю, за те, що ви даруєте любов, турботу, підтримку усім, хто цього потребує. Вам бажаю сили, величезної наснаги. З любов'ю, ваша Злата Огнєвич.